Привіт всім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Зараз виношу все в погреб. Вчора зготувала вареничко. Густеньке, гарненьке. Це з малини. У нас ще вчора трішки була така, ну, потеплішала, але погода ще була прохолодна. Сьогодні також прохолодна, але надіємося, сонечко вийде, поки що дощу немає. Сподіваюся, все буде добре. Вже в погребі немає куди ставити, але кудись будемо тулити. Зараз покажу. У нас в погребі є ось така, нас називають пічурка. Сюди я складаю все своє вареничко. Тут вже в три ряди наставляємо по повній, та як вже немає куди ставити. В цій другій, з протилежної сторони, в мене також є пічурочка. І ось тут кабачки, салат з огірків, що я закривала з 10 овочами. І ось так це все виглядає. Ось тут у нас така ще полочка. Тут маленькі баночки стоять. А ось тут з компотами, зі всім. І вже не поміщається. Ось тут чоловік має йти скоро в відпуск і буде щось придумувати, якусь полочку на другий ряд. Так що, так як ми ось тут таку свинячу картоплю складаємо, ставимо доски. Ось так у нас є доски, просто повиносили, щоб просихали. І ось це все так погреб побілили, але зараз вологи багато і починає все таке пожухле ставати. Ось так. Закруток дуже багато цьогоріч. Ось такі у нас справи. Яблуньку нашу прикопали свіжою землею, такою мокрою, і поставили колишок, і через трошки ще поставимо вищий, ну, щоб їй тяжко не було, і тоді ще її вирівняємо, так як вона трішечки ось вершок покошений. Просто дуже-дуже мокро було, і якщо довгі ставили, то вона все рівно хилилась, так як дуже сильно земля мокра. Ну, ось так, яблунь. Просто на ній дуже-дуже багато яблук, їй тяжко. І таке рішення прийняли, що потрібно спочатку маленький, а потім ще додатково через пару днів, як підсохне, довший поставити. Ось так. Яблуньку спасли, все добре. Її ще більше потім положили, але так як земля волога, ми її вирівняли це все. Зараз гарно стоїть і все чудово. Це яблучки озимі, вони ще будуть довго висіти. Ось такі гарні яблучка. Ось така краса. На городі дуже сильно мокро, все так позабивало, але малинка, хоч і вчора я її збирала, але вона все рівно стигне. Все чудово. І ось там це в мене осінню була посаджена перший рік, але малинки, це осіння малина, дуже багато, дуже багато ще буде. Ну, звичайно, якщо буде рання весна, ой, зима, то трішки менше зберемо урожаю. І так як це перший рік, в мене тут морква ще посаджена, далі були буряки, тут була цибулька і чесничок. І ось так. Все росте, все радує. Потрібно укроп збирати, але ще так як мокро було, таке було у нас. Ось підійшла до своєї сливочки венгерки. На ній, правда, 4 сливочки, але одну вже м'якенько зірвала. Хочу вам показати. І є черв'ячок. Ось він, друг. <laughs> Все-таки треба чимось кропити, щоб не були черв'ячки. Шкода. Мої огірочки, які я другий раз посіяла, вже вони величенькі, потрібно вже підв'язувати. Я думала їх пускати, щоб вони ось так по краям падали, але так як вже холода, щоб вони не поржавіли, хочу накрити їх агроволокном. Підв'язати і тоді накрити. Ось така краса. Ну ось, несу, на жаль, у нас вилупилось тільки два курчатка, ось таких сіреньких, гарненьких. Несу вже їх до мами, та як сьогодні перевірила, нічого там багато ще яєць, але ніякого толку немає. Зараз їх до мамочки підсажу, щоб вона їх вигрівала. Все-таки мама є мама. Забрала ящик з яєчками. Зараз вони до неї самі підійдуть, будуть грітися. І буде все чудово. Вони ще малесенькі, але сподіваємося, все буде добре.
Зараз вона привикне і буде чудово. Зараз водичку ще поставимо, дамо їсти. Так. Індюки тут понапушувалися. Красавці ходять, такі важні. Ось такі малесенькі напушені. Тут індичка і всі на купу. Вона їх гукає, вони потихеньку, помаленьку вже підлазять, відчувають тепло. І ось так. Всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я.